Доброго дня, шановні друзі. Дозвольте мені скористатися нагодою і честю, яка мені випала, презентувати вам навчальну дисципліну, яка називається «Економічна теорія». Звати мене Шевченко Борис Олексійович, я кандидат економічних наук, доцент, доцент кафедри. І завдяки співпраці з викладацьким колективом кафедри мені доручили і дали можливість запропонувати, презентувати вам унікальність базової з точки зору вивчення і подальшого використання у опануванні і навчанні економічної науки дисципліни, яка носить назву економічна теорія. У всій галузі економічних знань економічна теорія виступає саме базовою теоретичною конструкцією, вивчення якої і опанування якої, володіння знаннями, базовими теоретичними конструкціями, в межах якої дозволить вам впевнено і компетентно відчувати себе, виконуючи роль в будь-якої якості, будь-якої спрямованості в сфері економічного життя суспільства. Метою вивчення навчальної дисципліни економічна теорія визначається всебічне теоретичне осмислення сутності фундаментальних суспільних перетворень, аналіз форм і етапів реформування базисних економічних відносин, формування економічного способу мислення для адекватної оцінки оточуючого світу. Предметом вивчення економічної теорії є відносини людей у сфері економіки як сфери суспільного життя, яка охоплює виробництво, обмін, розподіл та споживання створених у суспільстві благ. У результаті вивчення навчальної дисципліни, як результат осягнення всіх цілей і завдань, які визначаються процесом вивчення і опанування цієї дисципліни, ви зможете застосовувати понятійно-термінологічний апарат сучасної економічної теорії, формулювати основні проблеми економічної організації життя суспільства, моделювати поведінку економічних суб'єктів, аналізувати поведінку державних інститутів та економічну політику держави, аналізувати національну економіку як цілісну систему взаємозв'язків, характеризувати економічні явища з погляду економічної теорії, використовувати методологічні положення економічної теорії для організації і проведення практичної роботи на підприємстві та самостійного прийняття рішень.
Під час вивчення дисципліни ви ознайомитесь з основними етапами розвитку економічної науки, сучасною теорією виробництва, особливостями економічних систем, категоріями та законами товарного виробництва, засадами функціонування ринкової економіки, економічною природою конкуренції, основами економіки підприємства, системою макроекономічних показників, чинниками і критеріями економічного зростання, формами подолання макроекономічної нестабільності, методами державного регулювання економіки, головними сферами світового господарства. Набуті під час вивчення економічної теорії компетентності є необхідною базою для подальшого опанування економічних і фінансових дисциплін та стануть у пригоді під час вибору індивідуальної освітньої траєкторії і свого індивідуального професійного життєвого шляху. Засвоївши економічну теорію, ви зможете ефективніше використовувати здобуті знання для особистого та професійного розвитку, а також в розвитку суспільства і держави в цілому. Тому я впевнений, що все вище сказане переконує і переконало вас в необхідності опанування базовими знаннями в межах дисципліни економічної теорії як базової науки, яка дозволить вам сформуватися, стати професіоналом в сфері будь-якої економічної фахової діяльності. Дякую за увагу.